Всім привіт ще раз. Тільки що повечеряв, але зараз хочу показати, що ж я знайшов. Ну, це централь, централен пляж. І оце от їх, їхня, оце от, от вся оце от їхня, видно, орендована, орендований клаптик трошки. Значить, що я зараз говорив з офіціантами, які зараз обслуговують е, цей досить приличний, так сказати, е, ну як, як сказати, ну кафе, не кафе, тут як, як воно може получатися. От, двадцять п'ять лев за день. Значить, тут що мається? Тут мається на увазі от всі ці е, грибки, е, все це ліжаки м'які. Ось е, тут видно, тут, напевно, туалет. Ну, я так думаю. Значить, двадцять п'ять лев на цілий день. З самого ранку. Так, значить, їда там є, напої є, там все, все є. Тобто, значить, і туалет, і їда, напої, все є. Значить, там основний оцей, е, е, значить, той бар, де є, там, значить, купа, ну, зараз людей мало. Можна і поїсти. Коротше, можна цілий день приземлитися і собі цей. Я націлився, ось бачите, червоні пуфи. Я привик на таких пуфах відпочивати там, воно далеко-далеко на барі Куба. Значить, думаю, ну бар Куба там <laughs> в процесі переробки, не знаю, і коли його запустять, може, його і запустять колись. Я не можу зрозуміти. Ну, це десь приблизно так, ну, просто умови, сразу умови кладуть, двадцять п'ять лев платиш, то і все, будь здоров, тут е, собі відпочивай, хоч їж, хоч не їж, двадцять п'ять лев заплатив, можеш на, на, на цілий день. От, з восьмої ранку вже можеш прийти. От, у тебя будут <laughs> я, я думаю, з розпростертими об'ятиями. Бачите, який шторм, ну, шалений шторм. Я вже думав, мабуть, шторм цей вже припиниться. Ну, ну, розумієте, ну, ну це, це ж вода тепла, шалена, ну купатися, як купатися? От, ноги мочити так, питань нема. От, а цей, причому хвилі якось формуються, це хвиля не, не від вітру, от в чому справа. Хвиля ця десь щось, якісь підземні оті от процеси происходять.
Або якісь, мабуть, е, знаєте, холодні і теплі зустрічні течії. От, от, я думаю, що ну, землетрусу не було ніде. Я думаю, що все ж таки десь от е, початок літа, оці холодні теплі течії, вони десь отак от раз і все, і от тут, розумієте собі, отака е, хрень получається. Ну що, завтра я тут знімлю е, нормальний ролик собі, вам, і подивитися. Ну, ви знаєте, я, я, я знімаю тільки для вас. <laughs> Мені не потрібні, собственно, лайки. Хотіть лайкайте, <laughs> хотіть нет, як інші там щось. Та мені до лампочки це, і гроші мені ті до лампочки, і що. І це не для заробки, це для того, щоб людина могла подивитися, що і як, і куди поїхати. Я просто людям ото пропоную обзор без всякої задньої мислі. Тут супер. Ну, а променада, вон, бачите, бачите, яка променада. Ви можете кожний день, кожний вечір, день гуляти по, ці, по цієї променаді. Тут тихо. От, правда, вже <laughs> от, щось тут хлопчик маленький з татком. От, там будують якийсь новий цей, прям хтось воткнув. Ну, не знаю, що це буде готель, міні, міні-готель, міні-гестхаус. Ну, е, мені от тут сподобалося. Завтра я прийду сюди. Надіюсь, що море мене вже трошки пожаліє. Всім па-па!